Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, чарівна шаргородська Alisa, майстер по перманентному макіяжу, майстер по красі очей. Це дійсно так. Чарівна Alisa у нашій студії. Добрий вечір, Alisa.
Добрий вечір.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність, що ви сьогодні з нами, що ми будемо розмовляти про ту красу, яку ви надаєте, і взагалі про те, що краса врятує світ, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, як ви прийшли до світу краси? З чого все у вас починалося?
Це моє натхнення, яке прийшло до мене через великий біль. двадцять років мною опікувався чоловік. Але коли він раптово помер, моє життя просто перевернулося. Я не знала, як продовжити далі життя. Я просто почала його спочатку. В один момент я якось підійшла до дзеркала, подивилась на себе і подумала: Боже, які жахливі брови, треба їх скоріше видаляти. Але страшно подумати, я вже видаляла їх дев'ять разів і практично не бачила результату, бо я видаляла їх саме лазером, і іншого методу мені ніхто не пропонував. І мені захотілося вивчити поглибленіше. Я пішла на одні курси, потім на другі, на треті, я вже не могла зупинитись. Я настільки захопилась перманентом та його видаленням, що це стало справжнє для мене захоплення. І я почала спеціалізуватись саме на цій справі.
Скажіть, будь ласка, а, а хто може до вас звертатися? Бо у вас напрямків велика кількість. Давайте ми їх всі перелікуємо.
По-перше, це перманент та його правильне видалення, лазер та ремувер, також ламінування війок та бровей.
Так?
А ще я освоюю новий метод лед нарощування вій. Це зовсім новий напрямок в Україні, і воно, він вже встиг захопити вподобання наших дівчат, бо це є більш комфортніше нарощування. Якщо зрівнювати з звичайним нарощуванням вій, лед нарощування відбувається завдяки швидкій полімеризації клею, завдяки світлу.
Так, так.
І віки, вони настільки швидко полімеризуються, що практично не відбувається випаровувань клею, не буває алергічних реакцій.
А це ж так важливо, так?
Так, це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Так, і, звісно, носяться значно довше та комфортніше.
О, це у нас таке відкриття сьогодні в студії. Дуже велика чудова новина для тих, хто нарощує вії І довго вже шукав якусь альтернативу. Ось найкраща пропозиція сьогодні у нашій студії. Це така сенсація. Ви бачите телефони, любі друзі, на своїх екранах. Телефонуйте, додавайтеся до сторінок нашої чарівної гості Alisa, бо ви будете отримувати дуже важливу, дуже цікаву інформацію. А краще відразу телефонуйте та записуйтесь на консультацію, так?
Так.
Алісочка, але ж все ж таки перманентний макіяж рулить, так? Він рулить і у світі, і, і взагалі, чому він такий популярний?
Ну, бо він заощаджує дуже багато часу вранці. Е, Він змінює форми. Е, На відміну від звичайного фарбування хною чи фарбою, е, ми можемо е, на більш довготривалий час нанести макіяж. Е, Якщо фарба м, тримається буквально один-два тижні, то перманент він тримається декілька років. І це дійсно заощаджує багато часу.
А скажіть, будь ласка, за якими ознаками можна визначитися, що це справжній майстер перед тобою? <laughs>
Ви знаєте, я хочу вам розповісти більше зі свого досвіду особистого.
Так.
Багато років тому я зробила собі свій перший перманент брів. І ось пройшло декілька років, він вже став ледь помітний, і я вирішила знайти нового майстра, щоб оновити собі перманент. І я почала шукати майстра, і, звісно, не зовсім розуміє на цьому, мені була важлива вартість. Я шукала подешевше.
Так.
Ось, і знайшла. Спонтанно такий майстер, чоловік був. <laughs> Ось, в нього на сторінці було дуже багато фото, дуже він описував себе як майстер, який робить перманент вже більше тридцяти років. І, звісно, в мене не було ніякого сумніву в його професіоналізму. Я поїхала до нього, ось, і сказала, що хочу оновити брівки. І він подивився і сказав: у вас повислі повіка, вам треба припідняти куті брів.
Так.
Ось, і для того, щоб більше відкрити погляд. Ну, мені здалося це інтересним, я сказала, погодилась, сказала, так, давайте зробимо з мене красуню.
Так.
Ось, але коли я встала після процедури, в мене оказалось чотири брови.
Та ви що?
<laughs> Дві брови знизу і дві нові зверху. Я не розуміла, як так, що далі робити. Але він сказав, щоб я не переймалась, що він поступово виведе старий перманент бежевим кольором поверху.
А як ходити цей час?
<laughs> Ну, ось так, <laughs> ні, не сказав.
Він не сказав ні.
Коли я сказала, що мені не подобається, він відповів, що якщо вам не подобається, то можете більше не приїздити до мене. <laughs> Ось і все.
І це тридцять років стажу.
Так, так, так. Тому, знаєте, гарний майстер все ж дуже-дуже важливий.
Так.
Тут треба дивитись на відгуки, на досвід інших людей, бо Як здалося, вартість – це не головне.
Так. Так, і дивитися на майстра. У вас дуже г- гармонійні бровенята. Такі чудові і природні.
Ну, зараз.
Скажіть, будь ласка, наразі така тенденція до природності, так, я знаю?
Так, так, звісно.
І коли до вас приходить, все, все починається з першої зустрічі, так? Коли приходить е, жінка, дівчинка, ось як у вас народжується цей такий образ? З чого це починається?
Я спочатку питаю, як себе бачить клієнт, може, в нього є якісь образи, вподобання, які вже він зберіг собі, він може мені показати, а я вже дивлюся на обличчя і смотрю, яка форма все ж підійде, і раджу, і ми малюємо ескіз, і тільки потім вже робимо перманент.
Так. Я знаю, що багато дівчат та жінок просто е, просять, щоб накладали на старі роботу, бо їм не хочеться нічого удя- удаляти. Давайте ми все ж таки якось обоснуємо, що цього робити не потрібно.
Так, дуже багато хто не розуміє, чому саме треба спочатку видаляти старий перманент, а вже потім робити новий. До мене часто звертаються жінки саме з перекриттям старої роботи. А це все можливо, але тільки в тому випадку, якщо перманент вже ледь помітний. Тоді можна використовувати фарби-коректори, які, в принципі, проблем ніяких не буде з перекриттям. А ось якщо перманент ще досить інтенсивний, яскравий або змінив колір, буває таке, що сірі брові, зелені, помаранчеві, тобто і таке буває також, <laughs> приходять, так, то новий перманент робити не бажано, треба спочатку видалити.
<laughs> Різнокольорові.
Тому що треба розуміти, що перманент, коли ми робимо інший, він не замінює старий колір, а лягає зверху. І коли оцей бутерброд влягається, після загоювання може произойти інверсія і проявитися будь-який колір із змішання кольорів.
Так, так.
Тобто брови можуть стати ще синіші, і я якби, та ніхто не радить перекривати старі татуювання.
Так, і для цього у вас також є все необхідне. І скажіть, будь ласка, коли використовується ремувер, а коли лазер?
Однозначної відповіді немає, що краще використовувати, бо ці методи бажано чередувати.
Так.
Вони взаємодоповнюють та допомагають одне одному. І ось якщо взяти лазер, то він розбиває, розподрібнює капсулювання пігменту на дуже дрібні частки, які виводяться лімфатичною системою із організму. А ремувер – це рідина, яка своїми активними, агресивними компонентами Е, Створюю таке середовище, яке підіймає глибоко засаджений пігмент на поверхню та виводить завдяки загоюванню. Лазер працює більш з темними та холодними відтінками, такими як сірий, синій, а ремувером краще працювати з більш теплими відтінками, жовтий, червоний, зелений. Ще треба не забувати про те, що кожен пігмент, колір, створюється завдяки змішуванню інших кольорів. Бачимо коричневий пігмент, який ми частіше за всього робимо брови. Він складає з себе чорний, червоний та жовтий. І отримається коричневий колір. І ось лазер, він бачить краще темні цвіта. Є вирогідність, що коли попрацюєш лазером, то він прибере чорний, а ось червоний та жовтий залишиться у кожі. Бровки можуть змінити колір на не дуже бажаний. Тому треба з самого початку дивитись, чим краще працювати – лазером чи ремувером. Бо ремувер, неважливо, який саме колір у нас там сидить. Він працює з будь-яким і не змі-, не змінює цвіт. Він приподіймає вверх, і коли він приподійме, вже далі буде справлятися лазер. Але ремувер може затемнити, либо висвітлити колір. І часто буває таке, що приходять жінки вже через півтора-два місяці на додаткове видалення, а брови стали темніші. І це нормально, бо пігмент піднявся і тепер краще справиться лазер.
Ось бачите, як скільки потрібно знати, якою майстерністю володіти, щоб ось надати цю, а це ж важливо, брові це просто створюють обличчя, так кажуть.
Так.
Кожна така рисочка, вона дуже впливає, і це дуже важливо попасти до ваших чарівних рук. Скажіть, будь ласка, а чи займаєтеся ви лазерним видаленням?
Так, ви знаєте, я довго вивчала це направлення і м, практикувала, але наразі і в свій новий кабінет я очікую вже дуже сучасний та дуже якісний лазер. На відміну від стандартних неодимових лазерів, мій лазер буде олександритовий, мікропікосекундний. В чому різниця? В ньому використовується більш універсальна хвиля, яка бачить значно більше кольорів та розщіплює на значно менші частки, які скоріше виводять організм. І він є фотомеханічний, а не фототермічний. Тому нагрів клітин не відбувається, шкіра не ушкоджується. І сам процес происходить для клієнта значно легше та комфортніше. І ще в нього цілий спектр широких <laughs> послуг. Це не тільки видалення перманенту татуювання, А ще карбоновий пілінг, освітлення шкіри, лазерне омолодження, видалення пігментних плям, <laughs> лікування постакне, так?
Ого, стільки якості!
Тому якби я дуже, дуже вже хочу скоріше на ньому працювати.
Та він вже на порозі, вже на порозі.
Да, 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 він вже все в Україні.
Отже, любі друзі, ви вже можете заздалегідь записуватися і попасти до чарівних рук Alisa. До того ж ще такий неперевершений лазер. Це дійсно справжній такий е, новина, так? Ще друга вже новина. Так, у нас перша ексклюзивна була, що нарощування вій дуже, так, це альтернатива.
Лед нарощування, да.
А друга новина у нас в нашій студії сьогодні також сенсаційна, це наявність такого чудового лазеру. Ну, ви знаєте, який би лазер не був, а якщо б не було ваших чарівних рук, це, це дуже також важливо. Ви зі мною згодні?
Це моє дійсно натхнення, бо мені це подобається.
Це дуже-дуже важливо. Отже, любі друзі, бачите телефони на своїх екранах, телефонуйте, записуйтеся і додавайтесь до сторінок Alisa. Ви завжди будете отримувати дуже важливу, чудову і системну інформацію. Якщо ви можете порадити тим дівчатам, жінкам, які давно мріють зробити перманентний макіяж, але ж ніяк не наважуються.
Дівчатка, я вас дуже прошу, не перекривайте старий перманент, бо видаляти його значно довше та дорожче. Все ж не бійтесь змінюватись. Життя в нас одне. І коли, якщо не зараз?
Велика вам вдячність за такі чудові слова та поради, вони дуже-дуже важливі, чесно. І все ж таки ви працюєте з людьми, і вам вдалося створити таку неперевершену атмосферу в своїй студії, так?
Ніяк не можу почати займатися своєю сторінкою, а я сама собі обіцяю, що вже скоро почну. І я думаю, що скоро.
Вже все чудово, вже все чудово, вже тут, наразі. І це дуже важливо, що ви у нас є, що у нас є такі чудові майстри, які дарують нам красу на дуже високому професійному рівні. Особливо те, що стосується перманента, так? І коли ви бачите сяйво в очах ваших, задоволення в очах ваших клієнтками назвати також язик не повертається, то це найвища подруги, та, це найвища нагорода, так, Alisa?
І ні, подруги. <laughs> Так, так, так.
Чудово. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. Також. Ви ще завжди в курсі всього нового, передового. Риторичне запитання, чому для вас це важливо?
Бо я вважаю, що краса очей чарівнішою у наших жінок. І мені дійсно дуже-дуже важливо саме показувати їм цю красу. Ще я захоплююсь нумерологією, і я шість.
О!
<laughs> Так, шість. А це моя основна місія – нести красоту у цей світ.
Алісочка, ми так були раді вас вітати у нашій студії. Свіжий ковток повітря, ваша поява. Так швидко час минув, але ж у наших телеглядачів немає обмеження у часі, так? Вони можуть з вами спілкуватися, коли, до, до речі, вони, вони можуть отримати онлайн-консультацію, якщо потрібно, так?
Так, так, звісно.
Ми вам зичимо всього найкращого, і ми навіть впевнені, що у вас все буде на просто на самому високому рівні. Мені залишається подякувати ще раз нашу чарівну гостю і побажати всього найкращого. Ми будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення, любі друзі.